Привіт, шановне швейне товариство. Дякую, що клікаєте на мої відео. Давним-давно нічого не знімала, бо якось багато роботи накопичилося, а все-таки запис відео, особливо якихось таких, в яких треба щось розповісти, показати, воно вимагає багато часу. Ну от, зараз гуляю, з'явилася така думка записати і думаю, краще щось запишу так в потоці, без монтажа, так і закину, ніж не запишу нічого. Так от, темою сьогоднішнього мого роздуму буде та реклама, яку я нещодавно побачила десь в Ютубі. Меседж такий, що от якщо раніше fashion-індустрія працювала таким чином, що вам треба було створити модель, створити лекала, розкроїти, відшити, приміряти, відкоригувати і так по кругу, то сьогодні це все по-іншому працює. Сьогодні це представляється як просто зайшов в 3D-програму, все це створив і все. Тобто відшива немає. <laughs> Ну, якось тут відшив не фігурує. Ну і всі все побачили. Окей, так може бути. Але треба розуміти, яка мета, кінцева мета цього всього, в цих всіх дій. Якщо мета створення просто візуалу і цифрового одягу, окей, це дійсно так працює. Якщо ми беремо реальну fashion-індустрію, то давайте будемо чесні, все працює точно так же, як і раніше. Так, змінилися інструменти. У нас є тепер 3D-примірка, яка дає можливість скоротити цикл створення одягу. Тобто відмовитись, наприклад, від першого тестового відшиву, замінивши його 3D-приміркою. І це дуже крутий інструмент. В моїй практиці це, я б сказала, від 70 до 90% ефективності цього способу, ну, цього інструмента. В моїй практиці був єдиний раз, коли після першої примірки віртуальної ми відшили костюм і не було жодної правки. Ну, це був якийсь там костюм, худі і штани. І все. Більше такого не було. Хоч якийсь десь сантиметрик в довжині, чи якісь, навіть якісь там мінімальні правки, щось десь, але все рівно якесь коригування є. Окей, для цього це просто шикарний інструмент. Але якось позиціонувати його як якась така чарівна паличка я б не стала. Особливо, якщо мова дійсно йде про створення фізичного одягу. Я вам скажу, роки 3-4, десь отак от, можливо, трошечки після ковіда. Не знаю, можна це слово казати вже в Ютубі чи ні? Ну, тобто, тоді був якийсь такий бум цього цифрового одягу, всі йому пророчили, ну, таке небувале використання, але, ви знаєте, якось такого бума не відбулося. Люди не перейшли на цифровий одяг, не дивлячись на те, що довго сиділи вдома. Якось все рівно, ну, дивляться в сторону фізичного одягу. Мабуть, все-таки, я не знаю, чи це тактильне відчуття, чи з чим це пов'язано, але все-таки хочеться нарядитися в щось реальне, а не віртуальне. Ну, тобто, яка там зараз Доля цифрового одягу я не беруся судити, це не зовсім мій напрямок, все-таки я займаюся фізичним одягом. Так про це і буду говорити. Що там відбувається в гейм-індустріях, це якби інша тема для розмови. Ну, а от в класичному fashion, фізичному fashion все відбувається, як і раніше. Потрібні лекала, причому якісні лекала, потрібна якісна градація. І чи може нам 3D-шка дати такі можливості? Сьогодні, як і раніше, навіть маючи такий крутий інструмент, як програми 3D-візуалізації чи ті ж запри, треба розуміти, що ці всі інструменти нічого за нас не роблять. Тобто, якщо ти конструктор, перш за все, в тебе має бути розуміння, як влаштована ця плечова чи поясна конструкція, які в ній взаємозв'язки, як утворилися ті чи інші опорні точки, що на що впливає. Оце все треба розуміти. І тоді цей інструмент в твоїх руках буде просто чарівною паличкою. Дійсно, ти можеш багато що з ним зробити. А без розуміння, ну, це така собі іграшка буде. От, наприклад, якщо ви зробили лекала навіть на обоях і відшили по ньому якийсь виріб, і бачите дефекти, якщо ви не розумієте, що з ними зробити, ну тобто ви не розумієте природу цих дефектів і не розумієте, яким чином їх усунути, на фізичному виробі, то та сама історія буде і в цифровому просторі. Ви так само не будете розуміти, що зробити. Можна піти по шляху, що бачу, те й прибираю, але такий шлях може підсунути нові дефекти. Тобто ви усуваєте одні, а отримуєте інші. Таке теж можливо. Тобто я хочу, який мій меседж? Хочу донести те, що все насправді банально просто. Є інструменти, але ніхто не забирає з нас необхідності мати фундаментальні знання в будь-якій галузі, якою ми займаємося. В даному випадку мова йде про конструювання, так отут треба розуміти, що від чого залежить. І ніхто ще поки що не відміняв тестовий відшив. Швейна промисловість на сьогоднішній день не знайшла способу відмовитися від тестового відшиву. Хоч один він має бути. І градацію так само, в ідеалі відшивати крайні розміри. Та це також, я вважаю, що це важливо. Для чого взагалі це говорю? Хочу сказати, що неправильне розуміння якогось посилу може вартувати вам розбиття ілюзії. А якщо розбивається ілюзію, то це завжди дуже боляче. Але, можливо, когось попереджу, що от насправді все відбувається от таким чином. Сьогодні, так як і раніше, експериментальні цехи існують, там розробляються вироби, і потім вони вже запускаються у виробництво. А не так, що все це через 3D-шку і все. Ну, такий меседж, все. Всім добра, миру, все, пока.